Не дивлячись на складні часи, ми продовжуємо навчати та творчо розвивати наших діток. Так і у вокальному ансамблі «Еліна» був досить насичений навчальний рік. Ми брали участь у таких заходах: День української писемності та мови, День української хустки, брали участь у новорічній виставі, у Дні вишиванки, створили відеокліп до Дня матері разом з нашими дорогими матусями, виступили з патріотичним номером на святі останнього дзвоника, виступали на благодійних заходах та мали ще безліч різних концертів та заходів. Окрім цього, ми брали участь у конкурсах. У міжнародному конкурсі «Мистецький серпантин» вокальний ансамбль «Еліна» став лауреатом третього ступеню. Також вихованка ансамблю Хорошайлова Катерина стала лауреатом другого ступеню. У всеукраїнському конкурсі «Різдвяне диво» вокальний ансамбль «Еліна» отримав третю премію, і вихованка Хорошайлова Катерина отримала першу премію. У міжнародному конкурсі «Шлях» вокальний ансамбль «Еліна» отримали першу та другу премії. Кушніренко Катерина, вихованка ансамблю, отримала першу премію. У міжнародному конкурсі Made in Ukraine вокальний ансамбль «Еліна» знову отримав першу премію. Міжнародний конкурс Talent Time вокальний ансамбль «Еліна» знову порадував, отримавши першу премію. Пишаємось нашими вихованцями, бажаємо ще більшого творчого розвитку та мирного неба над головою. Дякуємо нашим Збройним силам України за можливість навчати наших діток та дарувати їм маленькі радості.